Три найпопулярніші штрафи для бізнесу. Ну, ми їх бачимо з рахунку аудиту, який проходимо, коли клієнти до нас прибігають в паніці. Перше, це якщо ви ведете підприємницьку діяльність без зареєстрованого ФОПа чи ТОВа. Податкова доказує, що у вас системний бізнес, тобто ви в інтернеті торгуєте через соціальні мережі, вони роблять контрольні закупки, це встановлюють, штраф від сімнадцяти тисяч гривень. Друге, за неоформлених найманих працівників теж найбільше мозги колупають зараз з цього питання. І якщо у вас не оформлені, від вісімдесяти тисяч гривень, але є лазейка, що в зв'язку з ситуацією в країні, і якщо ви це порушення усунете саме в момент проходження перевірки, то його не буде. Але якщо не усунете, штраф від вісімдесяти тисяч гривень. І третє, якщо ви працюєте без касового апарату, або якщо там сьогодні квітень двадцять п'ятого року у вас чек старого зразка, то за чек старого зразка або відсутність роботи без касового апарату сто відсотків штрафу тій сумі, яку ви прийняли без цього.